Добрий день! Ви на каналі Центр правової допомоги, і сьогодні з вами юрист Остап Васильович. І в цьому відео ми поговоримо про мсек, направлення на мсек і порядок проходження. За поранення, контузію, травму, каліцтво, яких захисник зазнав в боях за батьківщину, держава гарантує не лише лікування за грошову компенсацію, а й відповідну соціальну підтримку протягом усього життя військовослужбовця. Звісно, подальша опіка потребує відповідного документального супроводу, що передбачає підготовку певного пакету документів, а також знайомство з іще однією державною установою медико-соціальною експертною комісією, скорочено мсек. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш детально цікавить тема оскарження військово-лікарської комісії, то ми вже знімали відео на цю тему, де детально ознайомились із ВЛК, його рішеннями і що варто оскаржувати або робити перед ВЛК. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. Медична експертиза – це обов'язковий етап для отримання статусу особи з інвалідністю в Україні. Ця процедура передбачає проведення медичного огляду, що має на меті встановлення ступеня порушення здоров'я громадян. МСЕК встановлює ступінь втрати працездатності, від якого нараховується сума одноразової грошової допомоги ОГД, а також встановлення інвалідності. Військовослужбовцям направлення на обстеження видають у військовій частині після проходження ВЛК. Звільненим з військової служби надання видає територіальний центр комплектування. Отже, що таке мсек? Медико-соціальна експертна комісія – це спеціальний заклад у системі охорони здоров'я, що проводить медико-соціальну експертизу особам, що звертаються для встановлення групи інвалідності першої, другої та третьої, відсоткова втрата працездатності або потреба у протезуванні, або які потребують індивідуальної програми реабілітації для осіб з інвалідністю, або медичних показань на право одержання спеціального автотранспорту. Отже, який порядок дій? Після того, як військовослужбовець взяв направлення на мсек, потрібно враховувати, що під час дії воєнного стану та протягом 6 місяців після його припинення чи скасування проведення медико-соціальної експертизи здійснюється за направленням лікарської консультативної комісії незалежно від місця реєстрації чи проживання. У разі, якщо пацієнт звернувся для встановлення інвалідності і не може прибути на огляд МСЕК, комісія може прийняти рішення про встановлення інвалідності заочно на підставі направлення лікарської консультативної комісії. Вплив наявності групи інвалідності, отриманої до травми або поранення, на проходження мсек. Так, на процес проходження мсек впливає наявність групи інвалідності.
Навіть якщо її в цивільних обставинах <clears throat> набуто. У разі, якщо травми, поранення, контузії, отримані під час або в процесі виконання бойових завдань, призвели до ампутації кінцівки, втрати внутрішніх органів чи повної стійкої втрати органом його первинних функцій, МСЕК може здійснювати переогляд та призначення інвалідності на ступінь вище за попередню, але не вище як перша група. Переогляд з метою підвищення групи інвалідності відбувається після заяви особи або її законного представника у разі змін у стані здоров'я, у працездатності особи з інвалідністю або за рішенням суду відповідно до статті 7 Закону України про реабілітацію осіб з інвалідністю. Виїзна чи заочна МСЕК. Як тільки стан здоров'я пацієнта стабілізується, йому необхідно звернутися до завідуючого відділення, у якому він перебуває на лікуванні, з проханням пройти МСЕК. Документи на МСЕК медичний заклад подає самостійно. Для встановлення рішення МСЕК скликає спеціальну комісію. У разі, якщо людина звернулася для встановлення інвалідності і не може прибути на огляд на цю комісію, така комісія може ухвалити рішення для встановлення інвалідності заочно на підставі направлення лікарської консультативної комісії. Що робити, якщо МСЕК затягує термін прийняття рішення? Група інвалідності завжди встановлюється надходженням документів за датою на МСЕК, без залежності від дати розгляду. Часто затримка відбувається на етапі підготовки документів в лікувально-профілактичному закладі. Це не має ніякого відношення до МСЕК. Якщо об'єктивні причини – відмова хворого від дообстеження, нерегулярні відвідування лікаря тощо відсутні, необхідно звернутися до керівника медзакладу. Що робити, якщо особа не згодна з рішенням МСЕК? Оскарження рішення МСЕК можна протягом одного місяця. Для цього треба звернутися з письмовою заявою до самої комісії або до Центральної медико-соціальної експертної комісії. Якщо ж і повторне рішення не влаштовує, його можна оскаржити в Центральній медико-соціально-експертній комісії від Міністерства охорони здоров'я України. Також рішення комісії усіх рівнів можна оскаржити в судовому порядку. Якщо під час проходження МСЕК вимагають гроші або іншим чином порушують права, в такому разі необхідно звернутися за телефоном на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я та повідомити правоохоронні органи. Стосовно практики, клієнт, військовослужбовець військової частини звернувся до Центру правової допомоги з питанням щодо отримання направлення на МСЕК.
для встановлення відповідної групи інвалідності. Поранення було отримано близько 18 лютого 2023 року. З того часу клієнт перебував на стаціонарному лікуванні та реабілітації. Втім, до моменту звернення до Центру правової допомоги не міг отримати направлення на проходження цієї ж таки комісії. Експертом відділу виконання було проведено роботу в підготовці пакету документів до військової частини, проведення поетапної юридичної допомоги у вигляді супроводу клієнта, направлення адвокатських запитів для встановлення контролю над розглядом рапорту та проведено комунікацію з військовою частиною, з військовим командуванням. В результаті досягнуто результату 31 серпня отримано направлення на мсек від начальника штабу, першого заступника командира військової частини. Минулого разу ми розглядали питання призначення та перерахунок пенсії, страховий стаж для призначення пенсії. Якщо ви його не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або звертайтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте це відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомтеся з практикою нашої компанії під цим відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Остап Васильович. На цьому все. До зустрічі у новому відео.